846 день в Канаді. Що у нас сьогодні? У нас сьогодні 08. 08.10.25. І сьогодні середа. Вже середина тижня. Пролетіло моментально. Я сьогодні вже трошечки виспався, бо після роботи покимарив. Сьогодні розбудив мене будильник, не хотілося вставати, ну але що зробити? Прийшлось вилізти з ліжка, привів все в порядок і бігом до комп'ютера. Тепер у мене перше, що я роблю, то йду до комп'ютера. Сьогодні я пропустив технічні приміщення. Але кондиціонер працює, холодно, nice. Пішов до комп'ютера, видрукував заявочки, і були там деякі нові. Були цікаві і були старі. Одна із них ще створили її в понеділок. І я сьогодні пішов, бо вони просили в середу зробити. Я сьогодні пішов, в них там, це дуже хороший чувак, такий він повненький. Я, до речі, приходжу, він каже: "Тебе дуже гарний shape". Ну, типу, статура тіла. Каже: "Ти в тренажерний ходиш?" Кажу: "Зараз не ходжу, але зимою ходжу тільки". Ну, ні, я нормально виглядаю, зараз чуть-чуть животик почав збільшуватися. В мене завжди осінь така, я на фастфуді, ну як фастфуд, борщик, солодкі, тортики, і зимою треба йти в тренажерний, як би не було. І каже, я перше не зрозумів, що він має на увазі. Гарний shape, думаю, що таке? А ми з ним завжди пересікаємося десь на вулиці, він там собачку вигулює. І це. А в нього проблема була шуфляда в холодильнику, і там такі маленькі кліпси. Він в пентхаусі живе, і там специфічні холодильники, їх мало, вони такі кращі. Але в нас є один поломаний, ми зберегли, я його завіз вниз, і там такі кліпси були. Я не знав, як вони відчіпаються. Я ж подивився на стару, і там треба підважити, так чуть-чуть відігнути, і тоді аж вона піднімається. Нічого, то я зробив, і потім ще щось у нього було одне. А, в туалеті там зливалась вода, сама цілий час там бульбашку лопнути. Це таке. Привезли пралку. Я сьогодні домовився, пралку поміняв посудомиючну машину. Ну, посудомиючну машину це родина індусиків, вони не миють посуду вручну зовсім. І в них умивальники забиті. Ну, квартира чиста, все порядок, як на диво. Вони тільки заїхали, може тому. Але вони не миють вручну посуду. Ну, це ж, блін. Я не знаю, як на мене, це дуже просто. Я готую їсти, наприклад, і в мене куча тарілок. Я беру лишні тарілки. Я навіть коли чищу картоплю, є багато хто чистить прямо в смітник. Я ні, я беру собі тарілку на тарілку, щоб нормально стоячи, зручно, потім висипаю, мию, зразу помив, поставив. Поки воно свіже, мию зразу. От зараз борщ доїли, велика каструля, все замочив на хвилину, перемив і до побачення. Нашу ту посудомийку, по-перше, треба ставити без їжі. Її треба все одно прополоснути в умивальнику. І в посудомийці ганяти. Ну, це таке. Кожному своє. <coughs> Поміняв посудомиючну машину, потім ще кудись побіг. Потім з офісу працівниця мені подзвонила. В одній з квартир люди з'їхали і там конкретно лишили бардак, стіни в дирах від телевізора, і то вони такі дири сверлили, що це капець. Отакі от дири, я не знаю, що вони там за телевізор вішали. Ну. Скільки годин чарджити, там двері покоцані, ще щось, ну, я з нею пішов, плюс світло в них було виключено, вони не з'їхали і ніхто не платив, відрізали електрику, я там завантажив їм 110 тільки. Перевірити техніку, чи все працює. Якось сьогодні було роботи. Я такий напівзомбі. Після роботи вирішив кимарнути, годинку поспав. І легше. Легше набагато. <laughs> Щоб поспав і цей. Зараз тут повечеряли і все, відпочиваємо. Так що так. Сьогодні гарний день, спокійний. Біжу я. Па-па.